Хто ти, воїн?
Я Богдан Зиновій Альтаїрович з роду Еціо Хмельницький, гетьман Асасін із Гров-стріт хутора Суботів.
Ubisoft презентує історично достовірну гру про справжнє минуле українського козацтва. Битва під інклюзивними водами азійської культури, шістнадцяте травня тисяча шістсот сорок восьмий рік.
Богдане, у поляків чисельна перевага. Нам потрібна геніальна тактика для перемоги.
Ми переможемо лише за рахунок інклюзивності, різноманітності та рівності.
Це гра на базі лише перевірених історичних джерел від Ubisoft.
Ти хочеш назвати мене словом на літеру Н?
Нереєстровий.
Як ви посміли? Гетьман Lives Matter! Запам'ятайте!
Що цей нереєстровий собі дозволяє?
Переяславсько-Лоссантівський договір, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік.
Віднині й назавжди оголошую про непорушний союз війська Запорозького та банди Баласів. Ура!
Зродились ми у хаті дяді Тома, не видно нас у темряві вночі. Плекав нас біль по втраті привілеїв, політкоректний гнів і злість на ворогів. І ми йдемо за афрокозаками, тверді, міцні і темні, мов граніт, бо цисгендер не дав свободи ще нікому, а хто інклюзивний, той здобуває світ. А хто інклюзивний, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє афробрат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь інклюзивний нарід свій. Гетьман, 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 гетьман! Я сто відсотків гетьман! Гетьман, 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 гетьман! Я двісті відсотків гетьман! Гетьман, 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 гетьман! А чому ти такий гетьман? Гетьман, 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 гетьман! Бо мій прутень довший за банан! Гетьман, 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 гетьман! Я афро гетьман! Афрогетьман! Yeah! Афрогетьман! Український асасін! Богдан Хмельницький! Yeah! Straight out of Військо Запорозьке! Низове! Yeah! Історично достовірна правда! Від Ubisoft! Yeah! Афрогетьман! Асасін! Yeah!